Західні медіа багато пишуть про вбитого в Києві полковника СБУ Івана Воронича. Полковник був дуже досвідченою людиною. Це велика втрата для України. І знаєте, про що я подумав? Що Росія нарощуватиме терористичні атаки, і до цього треба бути готовими. І, можливо, курс антитерористичної підготовки треба починати читати вже зі школи. Ми в таких умовах з вами живемо, в умовах війни з Росією. Я хочу вам нагадати, що російського кілера Красікова, який вбив чеченського польового командира Хангошвілі в Берліні, змогли нейтралізувати двоє німецьких підлітків, які побачили дивну поведінку дорослої людини, негайно поінформували про це в поліцію, а поліція спрацювала. І таким чином німці затримали російського кілера.